На 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
101,8 FM, проект «Інсайт». Сьогодні з вами працює Віктор Мозалевський, і будемо говорити про коронавірус і про вакцинацію. В принципі, важлива тема, в принципі, достатньо гаряча тема на сьогодні. І допоможе нам більше розібратись в цьому Ігор Матковський, генеральний директор Вінницького обласного центру контролю і профілактики хвороб. Вітаю вас, пане Ігорю.
Вітаю.
Традиційно дякую, що знайшли час, що прийшли до нас. І яка зараз ситуація? Перше питання, яка зараз ситуація із коронавірусом, який зараз штам гуляє і найбільш поширений у нашому регіоні?
Ну, якщо ми будемо говорити про статистику і захворілих, і позитивних результатів лабораторних, мається на увазі ПЛР та швидкими тестами, то я можу сказати, що ми фіксуємо другий тиждень поступове зменшення кількості. Да? Якщо позаминулий тиждень це було більше 3000 випадків за тиждень, потім було 2700, то вже останній тиждень це було 200. І цей тиждень так само прогнозується, що буде поступове зменшення кількості.
Угу.
Це те, що щодо позитивних результатів, щодо захворілих пацієнтів. Щодо того, який циркулює на сьогоднішній день штам, то я можу сказати, що різновид омікрона, а саме FLiRT. Да? Тобто це, і причому він переважає десь 65-70% сьогоднішнього коронавірусу в нашому регіоні, це саме FLiRT. Да? Це підтверджено секвенуванням цих зразків, які ми відправляли на Київ. Чим він відрізняється від інших? Тільки тим, що більш висока контагіозність і фактично, напевно, нічого більшого. Тобто немає якихось особливостей при перебігу, тобто звичайна вірусна, гостре респіраторне вірусне захворювання з високою контагіозністю і яка в переважній більшості не потребує стаціонарного лікування.
Угу.
Тобто достатньо зробити тестування і знаходитися під наглядом свого сімейного лікаря.
Угу.
Єдине, як зазвичай, обов'язково потрібно звертати більш прискіпливу увагу людям, які мають ще якісь додаткові захворювання, в першу чергу, звичайно, серцево-судинні захворювання, цукровий діабет, онкологічні захворювання, ну і таке інше. Да? Тобто там, де цей коронавірус може зіграти, скажімо так, ну, не зовсім гарно жарт. Да? Чому? Тому що буде ускладнення перебігу основного захворювання. Таке може бути.
Я, як людина, яка кілька разів перехворіла на коронавірус, я знаю, що в мене зразу починалися проблеми з легенями. Ну, через кілька днів, після того, як почалась температура, все переходило, як кажуть, на легені.
Так.
Чи FLiRT теж дає цей удар, що може призвести до запалення легень?
Да, звичайно, але ви розумієте, FLiRT у нас вже на що потрапляє? Він уже потрапляє на те, що переважна кількість людей або перехворіла, або набула захист шляхом вакцинації.
Угу.
І тому-то, хочемо не хочемо, звичайно, вже такої, ну, скажімо так, такої руйнівної дії, як це було раніше, в першу хвилю, я маю на увазі 2000, 20, 21, 22 роки, звичайно, такої руйнівної дії немає. І тому він навіть, напевне, не може вже досягнути, в тому числі тих органів, як це було в першу хвилю, а саме це нирки і серце, я маю на увазі, крім легенів.
Угу.
І тому він десь зупиняється тільки на цьому, це легеневий тракт, причому верхні шляхи, але є все ж таки особливість у флірта, тому що є шипчики, за які він може краще чіплятися за слизову оболонку трахеї. І тому може подовжуватися що період, ну, скажімо так, не гостроти процесу, а розтягування самого процесу.
Угу. А період заразності який в нього?
Такий самий від кількох годин до кількох діб. Да, так що насправді, да, тобто,
Лише. Тобто, якщо 5 діб, це вже людина не заразна.
ні, це, скоріше за все, вже ні. Це вже, ну, звичайно, знаєте, як говориться, в медицині можливо все, і в інфектології так само.
Угу. Угу.
Але, тим не менш, все одно кілька годин, кілька діб. Це максимальний період.
Я розумію, що зараз треба переставати дивуватися багатьом речам, так, тому що заходять навіть, ми говорили з вами перед ефіром про лихоманку Західного Нілу, вже зустрічаються випадки в Україні.
Так. Так.
Тобто такі речі вже не стають у нас екзотичними, до цього треба готуватися, розуміти. Але мене дивувало все одно, що, наприклад, в дуже теплий період року дуже була поширене зараження коронавірусом.
Угу.
Хоча, ну, нібито для мене більш, як я уявляю, це так, більшість людей уявляє, що притаманно саме період жовтень, листопад або березень, лютий, так? Чому саме в такий період пішло зараження?
Це, до речі, теж була цікава історія. Чому? Тому що в цьому році якраз на 2 місяці раніше в порівнянні даже з минулим роком. І є, ну, я думаю так, ну, давайте, по-перше, це якби захід нового мутованого штаму, да, і, звичайно, він потрапляє якби типа на нове поле, да, це перше. Друге, давайте все ж таки розуміти, що втома у нас з вами не тільки є психологічна, але в тому числі і фізична, да, і якраз я думаю, що більше от якраз в цей період і вони стали підставою для такого більш легкого розповсюдження цього флірта. Да? Тобто є інфекційний агент, є передумови, да? І, звичайно, є тоді розповсюдження. Даже цікаво, от я вам говорю, що у нас другий тиждень якби є зниження певної кількості, але мені самому буде цікаво з епідеміологічної точки зору, чи це просто такий хвильовий момент, да, саме хвиля донизу, і потім знову ж таки буде більша ще хвиля до гори.
Угу.
Чи це все ж таки, ну, давайте так, чи цю наступну майбутню хвилю може перебити якесь інше інфекційне захворювання, звичайний сезонний, наприклад, респіраторні захворювання, в тому числі грип.
Що у нас з грипом?
Що у нас з грипом? Ну да, у нас з грипом, якби ми як Ми цілий рік контролюємо. Є у нас специфічні і спеціально відібрані заклади охорони здоров'я, які в цьому моніторингу знаходяться. І дивиною у нас якби є наявність сьогодні підтверджено грипу А. Періодично ми фіксуємо грип Б, а тут у нас є завозний грип А. Значить, знову ж таки, це теж може вплинути і в майбутньому на епідеміологію, і на збудників, які будуть циркулювати в нашій популяції, в тому числі в нашому регіоні. Тобто, якщо людина повернулася за кордону з грипом А, значить, відповідно, повітряно-крапельний шлях передачі, відповідно, громадський транспорт, відповідна кількість людей, так що будемо очікувати.
Перша хвиля коронавірусу навчила, точно нас навчила, що потрібно щепитися, потрібно не займатися самолікуванням, яке не приведе ні до чого хорошого, і треба оберігати інших, так, від того, щоб не заразитись.
Звичайно.
А що ви можете порадити щодо самолікування? Чи можна самому якось, знаючи, ну, якщо людина перехворіла вже кілька разів, розуміє, що в принципі з нею, чи може вона сама впоратись без допомоги лікаря із коронавірусом?
Ну, перше, що я можу сказати, це вірусне захворювання. Переважно більшості люди самовиліковуються. Не самолікуються, а самовиліковування відбувається. Це переважна кількість, причому подавляюча більшість людей, це для багатьох вірусних інфекцій. Лікування специфічне, воно є у нас в Україні, це спеціально противірусні препарати, там молнупіравір, от, а який в аптеці не купується і не продається, да? Тобто він тільки є в спеціалізованих закладах. Значить, відповідно, вже слово самолікування дуже під великим питанням. А якщо якісь загально укріплюючі там вітаміни, я не знаю, що там мінерали і таке інше, то да, це, будь ласка, але це не обов'язково пов'язувати з хворобами. І це краще не пов'язувати, до речі, з хворобами. А взяти собі за моду там тричі на рік пропивати якісь комплексні полівітаміни, мінерали, ну і таке інше, займатися якраз профілактикою будь-яких захворювань. А все іншого лікування немає специфічного противірусного. Хоча до сих пір люди думають, що, наприклад, азитроміцин якийсь колись там на зарі коронавірусної ери приймався, так до сих пір люди думають, що він рятує. Але це вірусне захворювання, і ніякі антибіотики абсолютно не мають впливу на це захворювання. І тому контроль сімейного лікаря, а іноді і лікаря-спеціаліста, наприклад, лікаря дитячого або дорослого інфекціоніста.
Підтверджую, співпраця з лікарем – це 100% значно краще. Пане Ігорю, і дешевше <laughs> для себе ж.
І дешевше. Да.
Скажіть, будь ласка, щодо вакцин, які у нас наразі є вакцини і кому варто скористатись вакцинацією?
Якщо ми будемо говорити про вакцину, то у нас Pfizer, він фактично залишився один на ринку, який доставляється до нас в повному режимі холодового ланцюга, але крім цього можу і сказати, що ми, наш наш авторефрижератор доставляє його з холодовим ланцюгом не тільки в наші відокремлені підрозділи, я маю на увазі не тільки по району, так само ми можемо і доставляти по місту Вінниці, і центри первинної медико-санітарної допомоги отримують саме таким чином. Крім того, вони отримали обладнання, а саме спеціальні холодильники для зберігання і таке інше.
І зберігається при мінус 80.
Якщо да, довготривале зберігання мінус 80, і у нас дві морозильні камери, які це забезпечують режим, а роботу їх в тому числі і альтернативно забезпечують генератори, які автоматично включаються.
Угу.
А вже якщо йде розморозка і звичайне зберігання холодового ланцюга, то вже у нас буде звичайний холодильник, і він тоді може зберігатися до місяця.
Угу. Кому треба вакцинуватися?
Кому треба? В першу чергу тим людям, які не вакцинувалися взагалі. По-друге, людям, які наражаються на ризик можливого інфікування під час виконання, ну, службових обов'язків, це, звичайно, охорона здоров'я, це, звичайно, люди там соціального нагляду над іншими. Це, напевне, можуть бути і люди, які, ну, не виключений варіант, що і військовим, і національна поліція, тобто люди, які мають великий контакт з людьми. От, але знову ж таки, і ще одне, і те, що змінився графік, змінився режим саме дозування, як вірно вакцинуватися.
Угу.
Тобто, якщо раніше це було і двократне, і трикратне, і бустерні дози, то на сьогоднішній день достатньо однієї дози, яка фактично дає, ну, скажімо так, там 94-95% захисту від цього.
Угу.
Да, від коронавірусу. І саме головне, ми маємо розуміти, вакцинація, ще раз хочу наголосити, вакцинація не уберігає нас від захворювання, але запобігає важкому перебігу і запобігає смертям.
Ігор Матковський, генеральний директор Вінницького обласного центру контролю і профілактики хвороб у нас в ефірі. Говоримо про коронавірус, про вакцинацію. Фліртуємо в ефірі, тому що більше говоримо про флірт, який переважає зараз.
Так.
Пане Ігорю, людина, яка, ви говорили, яка не вакцинувалась.
Так.
Ну, є ще такі люди, це однозначно так, і я думаю, що їх немало.
Yeah.
Але якщо, наприклад, вона кілька разів перехворіла на коронавірус, і останній раз був зовсім такий достатньо легко, і вона вважає, що в мене є імунітет.
Угу.
Це правда?
Ви знаєте, да, теоретично це можливо правда, да, але ключове слово «можливо». Чому? Тому що під кожну правду має бути доведений факт. А тут фактом може бути одне єдине – зробити тестування крові своєї на наявність імуноглобулінів G, а ще краще на спайковий білок. І все, і тоді буде зрозуміло, чи чи надбався імунітет і чи він зберігається.
То по чому там видно, по яких показниках?
А по показниках, да, саме наявність, кількість, але, ну, знову ж таки, різні тест-системи, різні показники, тому це все дуже індивідуально до тест-системи і до кожного випадку.
Кількість. Угу.
І тоді можна вже, ну, скажімо так, з високою долею вирогідності говорити, чи людина захищена більш ранніми захворюваннями, чи більш ранніми щепленнями від майбутнього захворювання.
Угу.
От і все.
Діти. Як діти реагують на флірт і чи їм варто теж проводити вакцинацію, так як і дорослим?
Ну, знову ж таки, це має стосуватися, наприклад, закритих контингентів дітей, але діти як були, так і залишаються головним, скажімо так, двіжем, да, якщо можна таким сленгом сказати, двіжем будь-яких таких от інфекцій.
Угу.
Чому? Тому що вони дуже легко переносять в прямому і переносному сенсі. Тобто і легкий перебіг, і легко перенесення в зв'язку з контактністю з дітьми. Батьки, дідусі, бабусі, однолітки і таке інше.
Діти завжди в контакті з кимось, так? Так.
Причому не з ким, а з великою кількості кимось.
Великою кількістю, так.
<laughs> Да. Оце і через то. І знову ж таки, якщо діти хворобливі, якщо мають якісь ще і соматичні захворювання, то да, звичайно, воно має бути, але знову ж таки, це все дуже індивідуальний підхід, консультація сімейного лікаря, краще лікаря-педіатра, і тоді приймається рішення щодо цього.
Угу. Прогнози річ невдячна, і ви говорили, що ви самі подивитесь, як вересень спрацює, як початок жовтня спрацює на розвиток хвороби ковіду, так.
Ковіду.
Але ваші прогнози, ви ж маєте досвід <laughs> не однорічний, так, багаторічний. Ваш досвід. Буде ще одна хвиля? Буде складно?
Я думаю, що буде. Да, я думаю, що буде, але ви розумієте, але на це буде впливати дуже багато факторів. Перше, у нас зараз є перетин кількох захворювань повітряно-крапельних, які, ну, можуть конкурувати між собою, і які, якби ми не фіксуємо як епідемію, да, а ми як фіксуємо як підвищування захворюваності. А саме, звичайно, коронавірус і дві дитячі інфекції, дитячі в лапках.
Угу.
Да, тобто це кашлюк і вітряна віспа. Щодо кашлюку, я можу вам сказати, тобто у нас фактично цей рік це 50-річний максимум. Да? Тобто такого не спостерігалось за 50 років, за останні 50 років, тобто яку ми маємо інформацію щодо цього захворювання. Ви розумієте? От чому питання.
Збільшеної кількості, так?
Такої кількості не було.
Угу. Угу.
Ви розумієте? Тобто за всі роки спостереження фактично, як говорить прогноз погоди, за всі роки спостереження, так і тут, за всі роки спостереження за під ситуацією за кашлюком, такої ситуації не було.
Угу.
І тому накладання або конкуренція оцих трьох захворювань, а саме вітряна віспа, да, кашлюк і ковід, і вони можуть дати от своє якесь цікаве моделювання. І цього, я думаю, абсолютно достатньо для того, щоб не було інших ще якихось нашарувань.
Угу.
Але включаючи логіку коронавіруса, от якщо логіку коронавіруса, якщо відокремитися від того, то має бути хвиля.
Так.
Має бути хвиля, вона буде приблизно або на такому самому рівні, да, або якщо грип не переб'є, да, тоді може бути трохи даже більше, ніж це було от, як 2 тижні тому назад.
Угу.
Але ж знову ж таки, повертаючись до прогнозів, найбільша кількість, до речі, була в минулому році саме в грудні місяці.
Так.
Саме в грудні. А тут ми вже в липні місяці ми переплюнули грудень, ви розумієте? От чому цікаво.
Ми в липні переплюнули грудень.
Грудень, да, оце таке, так що от щодо прогнозів, да, багато вводних вступило додаткових, яких не було, наприклад, в грудні.
Угу.
Не було такої кількості кашлюку, хоча він вже тоді розпочинався. Вітряна віспа потрохи була, да, так що це от цікавий зараз такий епідеміологічний у нас період.
Ну, кашлюк, наскільки я пам'ятаю, це щеплення його може забрати.
Звичайно.
Це ті, хто не щепилися?
Да, звичайно, і це якраз, але ви розумієте, про що це говорить? Це говорить про те, що потихеньку, поступово накопичувалась та певна кількість дітей, які в свій час не щеплювались.
Угу.
І зараз видала нам такий результат.
Це 2000-ні, коли, ну, початок 2000-х, коли була
А вакцинальна кампанія, але ні, це і не тільки.
антивакцинальна кампанія дуже потужна.
І вона, ви розумієте, це, до речі, не тільки ті роки, це і роки початку широкомасштабного вторгнення, це ковід, і це навіть до ковідні. Тобто, напевне, оце потихеньку, коли вся вакцинація десь відсовувалася, ну, на другий план, да, там, типа, знаєте так, або як сьогодні дуже так, ну, закінчиться війна, ми переможемо і тоді. Ні, тут і зараз.
Угу. Вже. Угу.
Да.
Ну, давайте так. Ви спостерігайте, да?
Так, ми спостерігаємо.
Ви спостерігайте і робіть все для того, щоб хвороба не поширювалась.
Звичайно.
А ми будемо робити все, що від нас залежить, для того, щоб самим не поширювати, якщо ми захворіли.
Звичайно. І інформувати.
Тому що, да, інформувати обов'язково, знаєте, бо їдеш в громадському транспорті, хтось закашляє, і ти слухаєш, який кашель в нього вже коли відходить, чи дуже сухий, і ти вже починаєш розуміти, де форточка, щоб провітрювати салон.
Звичайно. 100%. Да.
Ігор Матковський, генеральний директор обласного центру контролю і профілактики хвороб, у нас сьогодні був в ефірі. Говорили про коронавірус і вакцинацію, і стежте за своїм здоров'ям, тому що від вас все залежить від вас. Дякую вам за інформацію, дякую за ефір. А проект «Інсайт» завершується. Зустрінемось завтра. На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.